Російський обстріл українських міст, суперечки в команді Трампа щодо України та нові військові розробки. Ці теми ми сьогодні обговоримо із нашим військовим експертом, полковником Збройних сил України Петром Черником. Вітаю вас, пане Петре. Слава Україні!
Героям слава!
За останні 2 тижні росіяни провели цілий ряд цілеспрямованих ударів по українських містах. Загинуло багато цивільних. Спочатку це був Кривий Ріг, далі були Суми. Чи можна це вважати цілеспрямованою тактикою терору від росіян, щоб ми погоджувалися на їхні умови на умовних майбутніх перемовинах? Як ви оцінюєте?
Однозначно. Однозначно, це не просто терор, це геноцид. І давайте ми, направду, бо маємо серйозну нагоду, бо після того варварського вчинку, який вони знову учинили в Сумах, бо він найсвіжіший, нагадати, з ким ми маємо справу. А з ким ми маємо справу? Маємо справу з убивцями і людьми, котрі не приймуть наше існування як явище. На мій погляд, найкраще росіян свого часу охарактеризував такий американський генерал Джордж Паттон, один з найкращих, до речі, в історії війська США, був командувачем на Європейському театрі ТВД Третьої армії, він командував у Другій світовій війні, він своїй дружині писав листа. Дослівно процитую. Росіяни-варвари, котрі не шкодують ні свого, ні чужого життя і патологічно хворі на алкоголізм. А їхній, підкреслюю, їхній письменник Достоєвський свого часу про них самих сказав. Перед тим, як вас зарубати сокирою, росіяни три рази перехрестяться. І нагадаю, що наші стосунки, вибачте за таку негарну метафору геноцидного спілкування, дуже тривалі. 1240 рік вони вирізали Київ. Орда тоді ще татарська, але направду вони є їхніми спадкоємцями, із 50 тисяч майже 48 тисяч. Потім пригадуємо Батурин, війська Меншикова, коли перейшов Мазепа на бік Карла XII. Ну, а про Голодомор ми можемо говорити нескінченно. Явище, яке не налазить на голову. І от росіяни знову показують, що вони будуть з нами робити. Маємо нагадати, що це у продовження лінійки Бучі, Ірпіня і Бородянки. А чому саме зараз вони такі агресивні і так нещадно, і ще й цинічно це показують і в інформаційному просторі, що, мовляв, загинуло 60 укронацистів, та направду безсила лють. Безсила лють. І вони, окрім терору, на цю лють відповісти не можуть. Чому? Ми тримаємося. Ми виборюємо свою незалежність. Вони усвідомлюють, що ми скидаємо своє колоніальне ярмо. І направду в їхній шкалі розуміння аргументація перед сильнішим, зокрема США, можлива тільки на таких варварських вчинках. Що, от, мовляв, ми у США зламаємо то лобі, котре проукраїнське, з дуже простою, зрозумілою психологічною тезою. Та нарешті це жахіття треба завершувати. Чи цей акт успішний? І з точки зору ракетного удару, так, ракета прилетіла, дуже сумно. А з точки зору психології і нашої національної корпоративної єдності, з точністю до навпаки, ми стаємо ще міцнішими, ще сильнішими. І знову ж таки, дещо буду говорити цинічно, але, мабуть, це потрібно, бо війна – це математика у першу чергу, і треба мати холодний розум. Європейці по-справжньому, хай дуже повільному, але все ж таки прокидаються і усвідомлюють, з яким звіром ми маємо справу.
Певні американські медіа, наприклад, The Wall Street Journal з посиланням на власні джерела, заявили, що в команді Трампа намічається певний розкол щодо ставлення до Росії та України. Наприклад, такі як Рубіо і Келлог кажуть, що треба посилювати тиск, а Віткофф, який спілкується із Путіним, заявляє, що треба йти на всі російські умови. У кого з них, на вашу думку, є більше шансів переконати Трампа у своїй позиції?
Направду, дуже цікаве явище серед їхнього істеблішменту. Все ж таки, великий стратегічний маятник у підтримку України зміщається у наш бік. Це, правда, моя особиста позиція, буду її аргументувати чому. Ще кілька місяців тому така велика група поважних людей, які дійсно представляють американський істеблішмент і все більше дрейфують у наш бік, вважалася малоймовірною. Більше того, у посилення цієї позиції вже розроблений у Нижній палаті Конгресу дуже потужний закон, прийде час, ми його почитаємо, більше не законопроекту не бачив, але ті джерела, котрим довіряю, кажуть, що дійсно там колосальний пакет нових санкцій, мій погляд, нарешті по-справжньому зачеплять енергетику. Тобто, якщо вони його поклали на папір, проголосують, не проголосують, дуже складне питання. Це означає, що критична маса тих людей, котрі готові підтримати Україну, зростає. І це дуже-дуже добре. Тобто, їх було мало, тепер їх стало більше. Хто кого пересилить? Тепер дещо трошки не оптимізму, бо дуже не люблю те слово, котре називається погані новини. США заблокували останню резолюцію G7, правда, маю сказати, вона чисто декларативна, з осудженням оцього останнього ракетного удару. Як буде далі, побачимо, але є дуже важлива деталь – швидкість, з якою це все відбувається. Умовно, ще рік тому, а якщо ще заглянути на початок війни, оцю нескінченну коломийку з F-16, з МІМ-104 «Патріот», перейду на зброю, щоб показати швидкість руху американських еліт, де по півроку розглядалося питання, по 8 місяців, з літаками взагалі 2 роки, то тепер дрейф і рух до того, що Україна мусить мати підтримку, дуже сильно прискорився. І ще одна деталь, буде дуже дивною, ніби у цьому блоці питання, але насправді дуже важливою. Американці зняли серйозні запобіжники із продажу ракетного озброєння. Це дуже важливо. Це все йде разом у пакеті. Рухаємося вони там до моменту більшої підтримки України. І отут раз уже є ціла низка документів, які дозволяють закупляти велику кількість зброї. І увага, такий дуже важливий момент, більше ніж 500 кілометрів. Чому це важливо? Тому що свого часу ціла низка договорів визначила 500 кілометрів – це оперативно-тактичні ракетні комплекси, 500 тисяч, 500 середня дальність, все, що, перепрошую, мала дальність, 1500, 5000 середня, і далі вже важка балістика, про неї не говоримо. Так от це все знялося. І взагалі хороша новина. Наш президент каже, що ми готові зброю купляти, і американці почали над цим думати. Отже, у стратегічному сенсі маятник історії чи колесо історії все ж таки рухається у наш бік.
Поговоримо про нові українські розробки. Сили безпілотних систем вперше показали свою лазерну зброю під назвою «Тризуб» та ще деякі розробки, такі як дрон-матка і рій морських дронів. Які перспективи в цієї зброї і які можливості вона нам відкриває?
Ну, у першу чергу, давайте ми подивимося в лазер. Але тут треба не підняти планку емоційного нашого очікування, що це, мовляв, якась вундервафа, яка дозволить нам збивати все. Бо є точка зору поважних експертів, які кажуть, що навіть каби на відстані там до 3 кілометрів вони зможуть підняти. Те, що лазер точно зможе засліпити системи наведення, там, де є оптична система наведення, скажімо, у частині крилатих ракет, це однозначно так. Але є таке явище, як апробація на полі бою. Треба дочекатися, допоки цей лазер запрацює. У частині дрона-матки, ну, простими словами, якийсь великий дуже дрон піднімається у повітря і від нього відщипковується ціла низка менших дронів, вони можуть працювати в дуже різних режимах і завдавати ударів, бо ті самі FPV-дрони на цю хвилину – це 65% ураження, в першу чергу, живої сили. І буквально кілька слів про морську компоненту, бо вона дуже важлива. Вже не таємниця, що наші безпілотні надводні системи, такі як Sea Baby і Магура-5, точно переламали ситуацію у Чорному морі, і ми рештки їхнього флоту перше вигнали із Криму і загнали туди через Волго-Донський канал назад у Каспій. Чи має право концепція оцих невеликих ударних безпілотних систем на життя 100%? Хоча справедливості заради маю сказати, що таке явище, як вовча зграя, це коли менші кораблі переслідують більші, а пробували ще німці у Другій світовій війні, пам'ятаємо битву за Атлантику, коли відносно невеликі підводні човни топили величезно тонажні судна, допоки американці не поставили на конвейер екскортні авіаносці, бо тоді підводний човен було ще видно зверху, його можна було бомбити, а також високошвидкісні реактивні міни. Тобто це не є концепція якогось такого чогось унікального, бо знову ж таки в нас, в українців, є дуже, на мій погляд, шкідлива ментальна риса. У нас або все зрадонька, або все переможенька. І тут знов переможенька. Все, ми такі технологічні прориви зробили. Ми зараз все зіб'ємо, всіх потопимо, все буде добре. Далеко не так. Класичний флот ніколи не зійде з ужитку. Я вважаю, що ті два важкі фрегати, котрі корвети будуються для України, а вже проходять технічні випробування класу АДА у Туреччині, є корисними, бо вони заточені під дуже важку ракету «Гарпун» RGM-84, якщо я не помиляюся, по їхній номенклатурі. Дуже добре, що ці всі кроки робляться, дуже добре, що ми йдемо уперед. І дійсно у циклічності розвитку саме безпілотних систем ми виходимо на нову революцію у цій галузі.
Ще одна новинка. Представили кілька днів тому дрон-перехоплювач шахедів. Дрон активно зараз використовують і, за певними даними, близько 20 вже шахедів було збито. В умовах дефіциту ракет до ППО, так, і запуску цих шахедів щоночі, чи можуть вони допомогти нашій системі і відпочити, і, власне, зекономити ракети ППО?
Однозначно можуть, але тут треба теж дуже правильно підійти до збалансованої оцінки цього явища. І дякую саме за таку постановку питання, бо десь оце питання виростає із попереднього, бо я частково зачепив, що зараз ми виходимо у фазу другої технологічної революції саме в дронах. Саме у дронах. От поясню на іншій зброї, це обов'язково треба зробити, тому що будь-яка зброя має ідеологію. І ще один дуже важливий момент. Зброя, як зрештою і історія, розвивається певними циклами. Я перше це продемонструю на реактивній авіації, щоб ми не зробили дуже принципових помилок у частині, що дронами будуть збивати тільки дрони. От коли з'явилася реактивна авіація, перше покоління – це сам реактивний двигун, друге покоління – це радар, у ньому з'являється, але головні засоби ураження – це все ж таки великокаліберні кулемети і малокаліберні авіаційні гармати, і візуальний бій. Тобто пілот має бачити пілота. А от третє покоління – прорив, глобальний прорив, з'являються ракети повітря-повітря. Отже, думка, а нащо нам високошвидкісний винищувач? Достатньо, щоб він ракету підняв у повітря, ми за 100 кілометрів ціль побачимо, ракета до нього підлетить і її зіб'є. Направду, все дуже гарно, але війна судного дня 73-й в Іраку, а ще, перепрошую, в Ізраїлі, а ще перед тим шестиденна війна повністю цю концепцію заперечили, повністю. Вернулися до високошвидкісних і маневрених літаків, таких як, скажімо, F-15 чи Су-27, і до наново нової концепції, як вести бій. Тобто зброя пройшла цикли. Чому так детально розбираю на оцих всіх прикладах по авіації? Тому що це дуже важливо. Зараз безпілотні ударні системи проходять другий цикл. Оце дуже важливо. Починалося з розвідників, хоча справедливості заради безпілотні системи не є чимось абсолютно новим. Ще в 60-х роках їх розробляли, скажімо, американці у нульових поставили на озброєння прекрасні ударні безпілотні системи, скажімо, такі як MQ-9 Reaper з великим ракетобомбовим навантаженням на них. Але оте, що ми називаємо коптер, оце, направду, проривні технології. Отже, розвідник, потім скиди, потім FPV, а тепер підбираємося до дрона. Дійсно, може догнати той самий Шахед 136, який важить до 200 кілограмів, бойова частина 40-50, менша безпілотна система, але є нюанс, це не буде велика безпілотна система. Вона буде невеличка, питання, яка там буде бойова частина, і найголовніше – прицілювання. Як до неї дійти з гарантованістю ураження, це дуже важить. І отут знову конкретний приклад. Мій погляд, ніщо ніколи по-справжньому ніякий дрон не замінить якісну ракету, таку, скажімо, як САМП-Т, яка важить півтонни, бойова частина 20 кг, а в цих півтонни високошвидкісний двигун 4,5 Маха – це 1500 метрів на секунду. І найголовніше, гарантовані системи прицілювання IRIS-T має практично 100% ураження. Чому це дуже важливо і де тут є конфлікт оцінювання? Є думка така, на мій погляд, дуже небезпечна. От, мовляв, навіщо нам збивати дешевий шахед, скільки він там коштує, 50 тисяч доларів, дорожезною ракетою. Ракета Мін-103 «Патріот» одна, особливо ПАК-3 у комплектації, це 3 мільйони доларів. А в мене є контраргумент, а як оцінити дитяче життя? Вона просто людське життя, коли шахед зайшов у будинок, бо ми пошкодували ракету, щоб його збити. Тому тут треба витримати дуже правильний баланс оцінювання, що відбувається. Ракети потрібні, до речі, ствольна артилерія, котра бореться із шахедами, гепарди прекрасно себе показали, а є підтверджений випадок, що навіть Х-101 ракету збили із звичайного кулемета Калашникова. Мусить бути присутня, але найголовніший висновок, мій погляд, не в тактиці, не в тому, що воно є як явище, а в тому, що ми, українці, вперше в своїй історії, коли боремося за своє виживання, за свою націю, за свою державу, виробляємо у достатній кількості власної зброї. Чому? Перший, наші буремні революційні початок ХХ століття, то все було трофейне. Армія УПА, мій такий дуже серйозний приклад, це все було трофейне. Дійсно, наш інтелект попрацював на Радянський Союз від бронетехніки, ракет, артилерії, спеціальних снарядів наведення, систем прицілювання РСД-10 «Піонер», балістична установка в нас у Києві розроблялася. А тепер ми маємо можливість самі будувати складні технологічні ланцюжки. І знову ж таки, у цій восьмій фізико-технічній революції, котра називається «Дрон у воєнній справі», і другий цикл у ній, ми перші на планеті Земля з усього історичного досвіду воєн пишемо нову унікальну главу. І це ще раз демонструє, наскільки у нас високий інтелектуальний потенціал. І, до речі, саме за нього московити і борються.
Дякую вам за цікаву і змістовну розмову. Це всі новини, які ми сьогодні встигли обговорити. Нагадаю нашим глядачам, що у нашій студії був військовий експерт, полковник Збройних сил України Петро Черник. Стежте за подіями, що розгортаються разом із Армією ТВ, і не забувайте донатити на українське військо. До зустрічі!
Я тут дещо хочу звернутися до нашого глядача в іншому ракурсі, бо, направду, Суми – це величезні жертви, дуже страшні жертви. І процитую Євгена Коновальця, що в буремній сучасності нашої боротьби маємо до вибору або бути жертвою, або писати наново історію, тобто бути творцями історіями. Не маємо права забути оці жертви, котрі склалися, і маємо думати про майбутнє покоління, бо тільки лікоть до ліктя, плече до плеча ми переможемо свого одвічного ворога. Дякую.